У місті Рівне більшість населення не довіряє Верховній Раді України. Такі результати дослідження, що провела громадська мережа «Опора». Протягом трьох місяців вони визначали рівень довіри та взаємодії жителів та народних депутатів. Опитали близько півтори тисячі людей, також записали дванадцять інтерв'ю з політиками та експертами. одинадцятого липня результати обговорили в обласній бібліотеці.
Можливо, там були якісь неприємні цифри, там, чи для народних депутатів і так далі, але вони показали об'єктивну картинку. Але разом з тим там є і позитив, тому що ті соціологічні дослідження, які я там спостерігав раніше з приводу участі громадськості в заходах, готовність долучатися і так далі, в минулих роках цифри були ще нижчі. Але сьогодні от треба, треба сказати про те, що, про те, що вони, вони сьогодні ну, ростуть, і це вже приємна тенденція.
Згідно дослідження, приблизно сімдесят відсотків людей вважають, що нардеп повинен працювати на забезпечення потреби війська та оборони держави. Крім того, трохи більше опитуваних вважають, що депутати мають посилити боротьбу з корупцією. Як стверджують експерти, саме відсутність роботи депутатів в цих напрямках і призвела до того, що більше шістдесяти відсотків опитуваних не довіряють Верховній Раді України.
Про що це говорить? Чи про недостатність роботи народних депутатів? Особисто я не впевнений, що це так, тому що, на моє суб'єктивне переконання, це говорить про те, що багато стейкхолдерів працюють на те, щоб люди не довіряли парламенту.
Саме так вважає народний депутат Олександр Аліксійчук. Він впевнений, що люди, які дивляться лише перевірені новини з офіційних джерел, мають більше довіри до політиків, ніж споживачі жовтої преси. Окрім того, на його думку, люди не довіряють Верховній Раді України, бо є проблема у спілкуванні людей з депутатами.
Місяць, два, три, п'ять чекає, її питання лежить там якесь сорок восьме, чи загубилося, чи не дійшло, чи випадково там впало, під... ну, я ж не знаю. Ти звертаєшся, очевидно, воно знаходиться якимсь чином, не знаю. І в людини це питання вирішується.
Так як налагодженої системи спілкування місцевих жителів з народними депутатами немає, рівняни вважають, що варто більше приділяти цьому уваги. Але як усунути цю проблему, ще не вирішили. Ірина Грабчак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.